Всечесніші отці, вельми шановні пані і панове, жалібна громада. Ушановуючи пам'ять визначних керівників боротьби українського народу за визволення, як це ми робимо сьогодні у тридцять п'яту річницю смерти Романа Шухевича, генерала Тараса Чупринки, багато з нас може поставити собі питання, чи історію творять народи чи одиниці. Дискусія над цим питанням не нова і вона таки чисто академічна, бо історію творять і одні, і другі. Але треба признати, що від якості провідників, отже одиниць, залежить якість тої історії, що її творять народи. Історія народу є великою, якщо великими є її керівники, її політики і полководці, її письменники і науковці. І великими є народи, які до великого змагають. Життя народу позначається постійним змаганням. Епохи приходять і минають. А живучість народу залежить від його спроможності йти в парі з епохою, бути готовим використати кожний момент і кожний елемент для того, щоб жити, своє життя оборонити і забезпечити за собою можливість дальшого і кращого розвитку. Епоху, в якій відзначився Роман Шухевич, окреслюють загальною епохою боротьби за свободу українського народу. Коли, однак, приходиться накреслити постать Романа Шухевича на тлі його епохи, то це можна зробити лише тоді, коли говорити про Другу світову війну і період післявоєнних збройних змагань, тобто про час, коли він грав історичну роль незвичайної ваги, коли був при кермі боротьби.
Очевидно, активним борцем за свободу українського народу Роман Шухевич став ще молодим юнаком, вступивши в ряди УВО і ОУН. Він займав навіть пост бойового референта краєвої екзекутиви ОУН під польською окупацією. Він був на Закарпатті в час формування Карпатської Січі і боротьби за самостійність Карпатської України. Він був на інших постах в ОУН перед вибухом німецько-совєтської війни, а у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року він став членом проводу ОУН під керівництвом Степана Бандери. Приблизно у цей же час він став співорганізатором дружини українських націоналістів, організованих у формі військових відділів за згодою Вермахту, і був українським командантом одного з цих відділів, північного, відомого під назвою «Нахтігаль», з яким увійшов до Львова тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але це ще не був його час. Однак, тому що участь Романа Шухевича у відділі «Нахтігаль» використовується часто для його знеславлювання, варто коротко зупинитися на цьому. Відомо, що обидва відділи «Нахтігаль» і «Роланд» були подумані як військові частини, що мали стати зародком української армії, армії української самостійної держави. Так справа була поставлена під час домовлення з німецькими військовими чинниками. При цій нагоді варто згадати, що це домовлення ОУН Бандери було краще і виразніше, ніж те, що його мала раніше ОУН під проводом Андрія Мельника, яка у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році організувала військові відділи націоналістів, відомі під назвою «Легіон Сушка». Від якогось часу проти Нахтігаля йде широко закроєна дезінформаційна акція не лише в галузі інформації і пропаганди, але і історичної науки. Ми, звичайно, привикли вважати, що неправдиві твердження – це лише пропаганда, яку не треба брати поважно. Мабуть, хіба тут треба шукати причини, чому українська історична наука досі не намагалася вияснити правди і оборонити гідність цих українських військових частин. Але ми живемо у світі, у якому навіть найнеймовірніша, найбільше фальшива неправда може стати правдою в очах тих, які не знають. Ось приклад. Французький історик Анрі Мішель у своїм університетському підручнику «Друга світова війна» пише, що на окупованих німцями територіях знищувано багато людей, і це завдання доручено спеціальній частині під назвою «Нахтігаль». І ще щастя, що автор не подає національності батальйону.
Пропагандивні органи совєтсько-російського окупантського режиму обвинувачують Нахтігаль, а тепер вже й Ціроля, у вбивстві польських науковців і жидів у Львові на початку червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Цікаво, що до жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ніхто цієї неправди не ширив. Не твердила цього офіційна совєтська надзвичайна державна комісія по встановленню і розслідуванню злодіянь німецько-фашистських загарбників на території Львівської області, звідомлення якої з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року має окремий розділ про вбивства у Львові видатних діячів науки і мистецтва і інших мешканців міста. Не твердив цього генеральний прокурор Руденко, ні ніхто інший на процесі воєнних злочинців у Нюрнберзі, і немає найменшого документу, який би про це говорив. Аж ось двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в рамках великої кампанії проти західно-німецького міністра Оберлендера східно-німецький професор Альберт Норман заявив на пресовій конференції у Берліні, що Оберлендер на чолі Нахтігаля наказав ліквідувати у Львові жидів і польських діячів культури і науки. І відтоді воно почалося за принципом, що повторювана неправда зробить своє. Неістотно знати, хто змонтував цю справу – східні німці чи Москва. Важливо ствердити, що відтоді російсько-совєтські органи пропаганди включили цю вигадку до аргументації, якою поборюють український визвольний рух, а зокрема ОУН Бандери, намагаючися за всяку ціну послабити її вплив доказами в лапках колаборантства. Які ж були у дійсності завдання відділу Нахтігаль у Львові? Про це говорять німецькі документи, згідно з якими перед наступом на Совєтський Союз відділ отримав наступні завдання, цитую: заангажувати його у Львові і найближчій околиці з метою зайняти і охоронити важливі інсталяції дорожнього руху, економічних підприємств і складів постачання, залізнодорожніх інсталяцій, інсталяцій постачання води, фабрик, поштових урядів і телеграфів. Кінець цитати. Оці завдання відділу Нахтігаль, як бачимо, не мали нічого спільного з поліційною акцією, якою від тридцятого червня зайнялося у Львові, як це виявляють німецькі документи, окреме Einsatzkommando німецької поліції безпеки І С Б.
До часу проголошення Української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року іще декілька днів існував зв'язок поміж обома відділами і проводом ОУН Бандери. Ці відділи були склали присягу на вірність Україні, а не Німеччині, і на вірність ідеалам ОУН. Але німці вирішили не допустити до існування української держави і зліквідувати український уряд. третього липня вони вперше прислухали Бандеру, якого заарештували п'ятого липня і вивезли до Берліна. Після цього вони фактично підпорядкували обидва відділи виключно німецькому командуванню. Зв'язок був перерваний і домовлення зірване. одинадцятого липня заарештовано голову Українського державного правління Ярослава Стецька. В половині серпня обидва відділи, Нахтігаль і Роланд, були роззброєні і з політичних причин, так у документах, вони перестали існувати. До речі, буде згадати, що відділ Роланд ніколи не був у Львові, він стояв у Румунії і лише три тижні був на українській території між Проскуровом і Одесою. Місяць після розв'язання обох відділів німці перевели масові арешти членів ОУН Бандери, депортованих до Берліна і затриманих під домашнім арештом Степана Бандеру Ярослава Стецька тоді ув'язнено і згодом перевезено до концентраційного табору в Саксенгаузен. А у Відні гестапо заарештувало кількох старшин відділу Роланд. Членам обох розв'язаних відділів прийшлось погодитися в новій ситуації підписати контракт на однорічну службу в охоронному батальйоні. Під кінець тисяча дев'ятсот сорок другого року, після розв'язання цього батальйону, українських старшин відставлено під охороною до Львова і ув'язнено. Романові Шухевичеві пощастило втекти з-під ескорти на станції у Львові і перейти у підпілля. У перших днях тисяча дев'ятсот сорок третього року він вже був на Волині, і, від, я, і де вже від жовтня існувала УПА, і активно включився до праці над розбудовою УПА. Зближався його час. Українське населення, зокрема в Райхскомісаріаті Україна, переживало тоді жорстоке гноблення. Це були вивози на працю до Німеччини, грабежі, палення сіл, масове винищування невинних мешканців, арештування українських самостійників і патріотів. Не краще поводилися в Україні совєтські партизани, які тероризували і грабили селян і винищували свідомий елемент.
На початку лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року УПА перейшла до великих бойових операцій проти німців і проти совєтських партизан і згодом поширила свою діяльність з Волині і Полісся на центральні землі і Галичину. Прийшов час Шухевича Чупринки. Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року він стає членом проводу ОУН Бандери і займає пост військового референта. В серпні стає головою бюра проводу ОУН, а осінню він вже займає пост головного командира УПА. За короткий час, від весни до осені тисяча дев'ятсот сорок третього року, зайшли великі зміни в структурі українського визвольного руху, які у великій мірі завдячено праці і керівницьким здібностям Романа Шухевича. У першу чергу сили УПА дуже скоро зростали на всіх теренах. Осінню тисяча дев'ятсот сорок третього року в УПА було вже понад від двох, від двадцяти двох до тридцяти тисяч вояків, і це число постійно зростало. У цьому періоді зайшли зміни в керівництві ОУН Бандери. Після резигнації Миколи Лебідя у травні сорок третього року головою тимчасового бюра проводу став Роман Шухевич, який був затверджений на цьому пості надзвичайним великим збором у серпні цього ж року. До бюра проводу ввійшли теж Ростислав Волошин і Дмитро Маївський. Військовий штаб ОУН перетворено на головний військовий штаб УПА і його усамостійнено від бюра проводу ОУН Бандери, а УПА надано характеру Всенародної повстанської армії. Тоді створено пост головного командира УПА. У цей же час покладено основу під організаційну структуру УПА, яка була поділена на чотири територіальні групи. Тоді також постали із перебіжчиків чужинецьких частин при німецькій армії національні відділи при УПА. Варто згадати, що, будучи керівником найповажнішої від часу визвольних змагань сімнадцятого-двадцятого років української військової і політичної сили, Роман Шухевич не видвигав себе для слави, дехто сказав би для слави отамана, а діяв від імені головного командування УПА і довший час підписував скромно накази титулом виконуючий обов'язки головного командира УПА. Дня шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Київ уже був зайнятий совєтською армією. Є свідчення, що після цього на вулицях столиці України було масово поширено летючки УПА, які зробили сильне враження на вояків Червоної армії.
Дещо пізніше загони УПА в силі біля три тисячі вояків звели перші бої на території, зайнятій совєтськими військами в районі Коростень-Житомир. Так почали писатися нові сторінки історії українського народу. Творилася нова ситуація. З одного боку відбувався дальший постійний ріст числа вояків УПА. Лише за декілька місяців задане раніше число практично подвоїлося, не враховуючи допоміжних служб і збройного підпілля. А з другого боку, вже треба було рахуватися з поворотом совєтсько-російської окупаційної влади. У цих обставинах виникло питання евентуальної спільної боротьби поневолених народів проти Росії. Це питання дискутовано на першій конференції поневолених народів Східної Європи і Азії в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року, яку скликано завдяки ініціативі УПА і ОУН, ОУН Бандери. Совєтські війська наступали дуже швидко. Ситуація докорінно змінялася. Багато українських діячів виїжджало на еміграцію. На Україні, за винятком ОУН Бандери, не існувало жодних інших сильних політичних сил. Правда, частково діяла ОУН Мельника, але в обличчі нової ситуації і приходу большевиків, як це стверджує Роман Шухевич, вона дуже песимістично оцінювала можливості боротьби в умовах большевицької окупації. А цю боротьбу треба було продовжувати, вважаючи, що нею не зможе керувати жодний еміграційний уряд. І беручи до уваги, що уряд тисяча дев'ятсот сорок першого року перестав існувати з причини арештів і терору, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року створено ініціативний комітет, який, як каже Роман Шухевич, вирішив творити представництво українського народу на демократичній основі, яка давала б можливість включитися до керівництва визвольною боротьбою всім чесним і національно вартісним українським патріотам, незалежно від їхніх партійних поглядів. Ініціативний комітет закінчив консультації з різними особистостями в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і в липні ті особистості, які погодилися, з'їхалися на установчі збори. Ці збори оформилися у парламент України і прийняли назву Української головної визвольної ради У Г В Р. Збори обрали теж Генеральний секретаріат У Г В Р, тобто уряд воюючої України, а головою цього уряду обрано Романа Шухевича під псевдонімом Романа Лісовського.
Президентом У Г В Р вибрано особу, прізвище якої з мотивів безпеки не подано і яка залишилася в Україні. У Г В Р призначила Романа Шухевича генеральним секретарем військових справ. На великому зборі У Г В Р дискутовано теж питання виходу за кордон членів У Г В Р і керівників боротьби. Було рішено, що осідком У Г В Р є українські землі, її члени залишаються на місцях, а за кордон виїжджають лише окремі члени У Г В Р з окремими дорученнями. На цих чотирьох постах голови Генерального секретаріату У Г В Р, Генерального секретаря військових справ, головного командира УПА і голови бюра проводу ОУН-Бандери Роман Шухевич залишився до дня своєї смерти п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Сім років керував Роман Шухевич боротьбою за самостійність і волю України, спочатку проти гітлерівської Німеччини, а потім проти совєтської Росії. Хтось може подумати з приводу того, що чотири такі визначні пости знаходилися в одних руках, що це була ніби, мовляв, централізація, система скупчення влади в одних руках. Так інтерпретувати дійсність це було б дуже несправедливо. Бо це скупчення постів – це лише доказ відваги, почуття обов'язку і відповідальності Романа Шухевича, доказ його завзяття, відданості і сильної віри в потребу і доцільність боротьби. Роман Шухевич не ривалізував з ніким, щоб ці пости здобути. Його призначали, і він приймав обов'язки. Це не був час салонових дискусій, політиканства, позакулісної ривалізації, партійно-політичних комбінацій з метою здобути пост, мати почесті, добру заробітну платню і всі полегші члена парламенту чи уряду. Ні, це був час жорстокої боротьби з ворогом незалежності України. Були це умовини постійної небезпеки, постійної загрози смерти, постійних невигод, життя у підпіллі, в бункерах, у криївках.
Хто, як не люди повної посвяти і відданості українському народові, погодилися на таке життя? Хто, як не ці нечисленні відчайдухи, оці, за словами поета, одержимі духом, яких у кожному народі немає багато, хто, як не вони, промощуть шлях до нас, для наступних поколінь? Тільки завдяки їм, оцим відважним борцям за свободу і незалежність, завдячує нарід віру у кращу долю, у краще майбутнє. Кажуть, що нарід має таких провідників, на яких собі заслуговує. Український нарід має у своїй історії великих людей. Між ними є Роман Шухевич, Тарас Чупринка. Від пам'яті про усіх великих людей, що згинули за свій нарід, і від уміння їх пошанувати, залежить у великій мірі активізація боротьби наступних поколінь за існування народу, за його свободу і за незалежність нації.